До Нового року осталось десь дві неділі. Вже наче й морозець був непоганий, таке тринадцять-чотирнадцять градусів одного дня. А потім погода різко змінилася. На другий день стало плюс шість, плюс п'ять, плюс шість отаке. І дув дуже сильний вітер. І була кілька раз така злива, воно таке мінливе. Воно спочатку дує, потім лє, потім дує і лє. І вирішив пройти подивитися свої вулики, чи ніде не відкривало криші, не поздовувало. Вже було наче все добре, вже почалась добра зимівля, але погода різко змінилася. І вирішив пройтися, зробити таку екскурсію, подивитися, де найбільш продовуються вітрами вулики, подивитися, чи все там добре. Ну, так як на даному вулику ніяких змін не пройшло. Буду йти далі, буду дивитися. На березі поля знайшов такого дуба, я хотів знайти і зробити з нього отак, типу як там дирка. Акуратненько вирізати довше, просто щоб одною довше, одною дошкою прикривати і зробити таке природнє дупло, такий льоток. Ну, він тут не один, їх тут два. Ось отакий був би природній льоток, там шершні жили. Але дуже ж вона велика. Тут уже стільки саморізів треба крутити. Це таке. Якби вона була чуть-чуть поменше, а так не хочеться. Не хочеться стільки всього робити. Я думав закрити одною дошкою, щоб все було культур-, культурненько. Ну, я ще в пошуках, в пошуках такого дерева, щоб зробити таке, таке справжнє житло для бджіл. Ну нічого, може колись знайду. Ось такий вулик посеред галявини. Дуже продовується вітрами, але дашок наче нормально, вітер ще й досі дує. Дашок наче нормально, але видно, що були такі вітра, що отей снід, він мокрий, десь сам вулик мокрий, це я трошки обдуло і не видно, забивав дощ. Але тут наче все добре. Тої зими в цю ж саму пору, може чуть-чуть пізніше, може чуть-чуть раніше. Тут було повно води. Я по кризі переходив. Сюдою переходив по кризі, тут була така довга стежина з льодом. Вже тримався лід. І було повно води, а нині дві каплі. От таке. Не знаю, що воно буде далі. Ну це вже не добре. Ну ось і перший вулик, де з'їхала шиферина. Он настільки. Ось. Ось так вона з'їхала. Дуже сильно.
Отак забиває ззаду цей вулик. З того часу, як я його почепив, дуже полюбляє куниця відвідувати. Але того року восени бджоли звідси злетіли. Вони колись як сіли, вони довго жили. Їх куниця тут турбувала, щось там підгризувала, але він товстенький, вони на їм ніякого урону не робила. Але, на жаль, вони злетіли. Можливо, кліщ, можливо, ще щось. А ось бачу, що шиферина з'їхала. Зараз знайду якусь тичку, попробую тичку, як ні, то буду вилазити, поправляти. Ну таке. Довго і нудно палицею я тицяв-тицяв, нічого в мене не вийшло. Отак він вже там дуже сильно забило його водою. Такі тут звуки в лісі. Виліз, виліз, буду руками поправляти. Покажу, як воно вийшло. Ось так вже краще. Поправив шиферину, пригрузив, вже там воно не буде забивати з цієї сторони. Отак. Вже буде краще. Він висохне, все буде добре. Отако. Такий вуличок. Ось така старюча осика, яка виховала вже не одне покоління дятлів. Тут повністю побита, дирки всюди скрізь. Так вона виглядає. Там потовчена. Тренування свої проводили. Таке страшне дерево. По дорозі натрапив на таку зелену галявину. Така зелена-зелена. Це дереза. Ось таке. Присипка. Ну, у нас кажуть дереза, насправді я не знаю, як вона називається. Оце воно цвіте, а потім вже вона перецвіла. І такий дає пилок, і роблять з нього присипку. Так висипають, висипають, висипають. І потім, як де пріє, присипають. Знаю, на рани ще сиплють. Ну, це таке народна медицина. Отак вона виглядає, така. Таке зелененьке.
На цю галявину до цієї борті приходила куниця була одного разу, але більше ніяких слідочків. Та й не видно щас. Ще же, що я побачу. А слідів на самому дереві не видно. Дашок на місці, вітер його не зніс, все добре. Колода себе також почуває дуже добре. Ніяких пошкоджень. А там тільки де той сук, там щось трошки подовбано, але це вона товста. Ні, нічого не зробить. Льоток захищений. Снід закритий добре, ніде не поколупаний. Шиферину вітром не здуло. Ну і добре. Буду йти далі. Зустрів ось куропаток. Бігають. Не знаю, чи їх буде видно. Вон побігли. Навряд чи буде видно. Ось полетіли все. Все, перелетіли. Камера, мабуть, не передасть. І тут все добре з цими вуликами. Бачив, як з цього району десь полетіла жовна, а той чорний дятел, він такий шугливий. Але вулики цілі. Наче з ними все добре. Оце тільки тут оця береза похилилася, але не вирвало, не впала. Вітром хотіло покласти, вона так могла попасти на той вулик. Але поки стоїть. І вон той вулик, де навідувалась до нього і куниця з дятлем. Спочатку дятел видовбав, потім куниця прилізла. Я там бляхою забив, вона не повинна вже туди лізти. От таке. Ще гілочкою закрив, щоб, бо там вона трошки снід подовбала. Була щілина, о, там зверху. Отаке, а так наче ціле все. Нічого такого не видно. Друзки ніякі не валяються знизу. Ще ззаду обійти подивитися. А тут дерев наваляло, на це ще десь влітку. Цілий. Все добре. Ніхто його не трогає. Ну і все, немає, немає більше мені що показати. Все ціле, нічого цікавого. Я б ще порадив тим, хто збирається робити колоду. І ну, це не стосується вертикальних колод, а горизонтальних. Щоб льоток робити зверху. О, там як там над снітом зверху, надовжу. То, що багато моїх колод є знизу, я їх попрорізав, я встановлюю їх в основному зліва низ, справа вверх. Звідти вітер дує, щоб не піднімало, дашок, щоб не піднімало. І в період зимівлі трошки осипається бджола, буває важка зимівля, буває більше осипається. І може перекрити льоток, і так сім'я може загинути. Не буде вистачати повітря, така проблема буває.
Я колись це якось не знаю, за це не подумав. Ну, практика. Краще за все робити зверху льоток. Тоді бджола знизу осипається, вона не перекриває льоток і все добре, і вони зимують. А так буває, перекриє льоток, наче й перезимували, а льоток перекритий. От так і бджоли іноді пропадають взимку. Це таке також дуже важливе. Ось таке море багульнику. Біля бортей він коли цвіте, тут все біле-біле, біле з зеленим, так гарно. Такий має п'янкий запах. Бджоли також з нього збирають нектар. Не знаю, чи він там відрізняється на смак. Там в переміжку всі меда. Але отак виглядає воно в лісі. Він взимку такого коричневого кольору. Ось такий. Взагалі зелений, але зимою він такий робиться.